Розглянемо віртуальну фізичну симуляцію заломлення світла. Перейдемо до першого розділу «Початок». У віртуальному середовищі бачимо контакт двох середовищ з різними оптичними властивостями. Ми можемо налаштувати середовище, обравши серед запропонованих або вказавши показник заломлення. Зліва ми бачимо лазерну вказівку, яку можемо рухати по екрану. Включимо лазерну вказівку. Побачимо, як лазерне проміння заломлюється при зміні середовища. Частково промінь відбивається, частково заломлюється. Ми можемо змінювати кут падіння променя та спостерігати за заломленням. Для того, щоб виміряти кут падіння та заломлення, ми можемо скористатися транспортиром. У налаштуваннях ми можемо обрати два невідомих середовища. Знаючи показник заломлення першого середовища та значення кутів падіння та заломлення, можемо знайти показник заломлення другого середовища. Для цього скористаємося законом Снеліуса. Якщо показник заломлення першого середовища більший за показник заломлення другого, ми можемо спостерігати явище повного внутрішнього відбиття світла. Перейдемо у вкладку «Призми». Внизу бачимо призми різної форми. Справа бачимо налаштування, зокрема налаштування середовища та тип лазера. Можемо обирати між лазерним променем, лазерним пучком та направленим джерелом білого світла. Призми можуть бути корисними для того, щоб перенаправити світло у потрібному напрямку. Можемо рухати призму або лазерну вказівку по екрану та спостерігати за заломленням. Ми можемо будувати складні системи, використовуючи декілька призм.
Опукла призма працює як збиральна лінза, тобто така, що збирає світло в одну точку. Увігнута призма працює як розсіювальна лінза, тобто така, що розсіює світло. Переключимо вказівку в режим білого направленого пучка світла. Проспостерігаємо явище дисперсії світла, тобто розкладання білого світла на спектральні кольори. Отримане зображення є відомим символом у поп-культурі. Саме такою є відома обкладинка альбому рок-гурту Pink Floyd.